Ви затримані на підставі статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України за підозрою в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України.
Ви перебуваєте у Ізмаїльському районному відділі поліції Головного управління в Одеській області.
Передбачених частиною 3 статті 332, частиною 1 статті 369.
На Одещині правоохоронці затримали 35-річного чоловіка за підозрою у наданні неправомірної вигоди прикордоннику та організацію незаконного перетину державного кордону. Житель Болградського району, організовуючи втечу для себе та свого знайомого, запропонував прикордоннику 2000 доларів хабаря, аби той забезпечив їм вільний прохід до Молдови. Втім, про таку пропозицію службовець повідомив керівництву, і спільно зі співробітниками територіального підрозділу поліції були вжиті заходи щодо припинення протиправних дій. Організатора втечі затримали після того, як він заплатив прикордоннику аванс у сумі 1000 доларів і разом з клієнтом збирався прямувати до сусідньої держави. Гроші поліцейські вилучили в якості речових доказів, а фігуранта затримали в процесуальному порядку. За наявності достатніх доказів йому повідомили про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України, а також у пропозиції та наданні службовій особі неправомірної вигоди. Максимальне покарання, передбачене за ці злочини, до 9 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під варту з правом внесення застави. Слідчі дії тривають.